Шанобливе ставлення до старості в євангельському вченні – глибокий аналіз. У сучасному світі, де панує культ молодості та продуктивності, старість часто сприймається як небажаний етап, пов'язаний зі слабкістю, хворобами та втратою соціальної значущості. Однак Святе Письмо, зокрема Євангеліє, пропонує кардинально інший погляд, глибоко шанобливий, сповнений мудрості та надії. Аналіз грецького оригіналу Нового Завіту, біблійних прикладів та богословських роздумів відкриває старість не як захід життя, а як благословенний період духовного дозрівання, плідності та підготовки до вічності. Лінгвістична мудрість, як грецька мова розрізняє старе, грецька мова, якою написані євангельські тексти, є надзвичайно точною і багатою на відтінки. Це особливо помітно у словах, що позначають поняття «старий» або «старіння». У Новому Завіті використовуються щонайменше три різні слова, і їх вживання чітко розмежовує зневажливе і шанобливе ставлення. Негативний відтінок – старе, як зношене та застаріле. Одне з грецьких слів, що перекладається як «старий», має виразно негативну конотацію і ніколи не вживається стосовно людей похилого віку. Воно позначає щось зношене, застаріле, те, що втратило свою актуальність і силу. Яскраві приклади з Євангелія ілюструють це значення. Старий одяг, до старої одежі ніхто не вставляє латки з нової тканини, бо вона лише сильніше розірве одяг. Старі бурдюки, і не вливають молодого вина в старі бурдюки, бо вони, втративши еластичність, можуть тріснути. Старий, Ветхий Завіт – це слово використовується для опису старої угоди, яка поступилася місцем новій, досконалішій. Стара гріховна природа. Апостол Павло говорить про стару людину, нашу гріховну природу, яку потрібно відкинути, щоб жити новим життям у Христі. Показово, що від цього грецького кореня походить назва науки палеонтологія, науки про давні, вимерлі організми. Це підкреслює, що дане слово асоціюється з чимось віджилим, що залишилося в минулому. Нейтральний відтінок – старий, як констатація віку. Інше слово зустрічається в Євангелії лише один раз у розмові Ісуса з Никодимом. Коли Ісус говорить про необхідність народитися згори, здивований Никодим запитує, як може стара людина народитися знову. Тут слово має нейтральне забарвлення, воно просто констатує факт прожитих років, біологічний вік людини. Саме від цього грецького слова «герон» походить назва сучасної науки геронтології, яка вивчає процеси старіння. Позитивний відтінок – старший, як повага і авторитет. Найчастіше для опису людей похилого віку в Євангелії використовується слово, що несе в собі глибоку повагу та шану. Українською мовою воно чудово перекладається як «старший». Це слово має подвійне значення – вік, людина, яка прожила багато років.
Статус і авторитет, лідер, старійшина, той, хто має духовний досвід і мудрість. Примітно, що те саме грецьке слово використовується для позначення церковного сану – пресвітер. Лише контекст дозволяє зрозуміти, чи йдеться про керівника громади, чи просто про літню людину, до якої слід ставитися з пошаною. Апостол Павло у своєму посланні до Тимофія пише: «Старшому не докоряй, але вмовляй, як батька, старших жінок, як матерів». Це пряма настанова ставитися до літніх людей з такою ж повагою, як до найближчих родичів. Таким чином, біблійна мова підносить людей поважного віку, називаючи їх шановними, мудрими старійшинами. Двоїстість старості, тілесне згасання та духовне оновлення. Святе Письмо не ідеалізує старість, визнаючи її фізичні виклики. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян, четверта шістнадцять, геніально формулює цю двоїстість: тому ми не втрачаємо відваги, бо хоч наш зовнішній чоловік і тліє, проте наш внутрішній оновлюється день у день. Старість – це час, коли зовнішній чоловік, тобто наше фізичне тіло, поступово слабне, зношується і втрачає силу. Це неминучий процес. Однак для віруючої людини цей процес занепаду тіла відбувається паралельно з іншим, протилежним процесом, духовним оновленням і зростанням. Серце, що довіряє Христу, з роками стає лише сильнішим, мудрішим і ближчим до Бога. Прекрасною аналогією тут є осінь. З одного боку, осінь – це час, коли листя жовтіє і опадає, природа ніби завмирає. Але з іншого боку, саме восени дозрівають найсолодші плоди, збирається врожай. Так і старість, хоча тіло в'яне, душа віруючої людини приносить зрілі плоди духу, мудрість, терпіння, любов, глибоку віру і надію. Приклади благословенної старості у Біблії. Євангеліє та вся Біблія сповнені надихаючих прикладів людей, чия старість стала вінцем їхнього життя і свідченням Божої вірності. Симеон та Анна. Євангеліє від Луки починається з історії народження Христа, і першими, хто впізнав у немовляті Месію, були двоє людей поважного віку – Симеон та Анна. Їхні обличчя, ймовірно, були вкриті зморшками, але вони сяяли радістю, вірою та надією. Вони роками молилися і постили, очікуючи на Визволителя. Їхня старість не була пасивною, вона була активним, молитовним очікуванням Божої обітниці. Вони є взірцем сяючої, благословенної старості, яка зосереджена не на земних турботах, а на очікуванні Бога. Патріарх Яків, Ізраїль. У молодості Яків був хитрим і часом покладався на власні сили, щоб досягти бажаного. Однак на схилі літ він постає як зрілий, мудрий патріарх, сповнений віри. Сцена благословення ним своїх онуків, синів Йосипа, книга Буття, сорок вісім глава, є однією з найзворушливіших у Старому Завіті. Яків, майже сліпий, говорить не про земні статки, а про Бога. Він згадує все своє життя і бачить у ньому руку Бога, що пас мене від мого народження аж до цього дня.
Його останні слова – це не скарги, а передача духовного спадку, благословення, яке фокусується на Божій вірності для майбутніх поколінь. Старість як час плідності та служіння всупереч сучасним уявленням про вихід на пенсію, як про час бездіяльності, Біблія вчить, що старість може і повинна бути періодом плідного служіння. Обітниці псалмів. Псалмоспівці неодноразово висловлюють надію на Божу підтримку в старості. У Псалмі сімдесят один автор молиться: «Не відкинь мене в час старості, коли зменшиться сила моя, не покинь мене». А Псалом дев'яносто два дає дивовижну обіцянку: «Посаджені в домі Господнім, навіть у старості будуть плодоносити, будуть соковиті та свіжі, пси». дев'яносто два, від чотирнадцяти до п'ятнадцяти. Бог обіцяє, що життя віруючої людини може приносити плід до самого кінця. Служіння апостолів. Більшість апостолів загинули мученицькою смертю, але ті, хто дожив до старості, як от апостол Петро, продовжували своє служіння. Своє друге послання Петро пише незадовго до страти, відчуваючи, що незабаром покину свою оселю. Але замість того, щоб думати про себе, він турбується про церкву, пише настанови, зміцнює віру інших. Його старість не була часом відпочинку, а кульмінацією служіння. Роль старших у церкві. Послання до Тита, два глава, дає чіткі вказівки щодо ролі літніх людей у громаді. Щоб старші чоловіки були тверезі, поважні, розсудливі, здорові у вірі, любові, терпеливості. Щоб старші жінки навчали добра, щоб наставляли молодих жінок любити своїх чоловіків, любити своїх дітей. Старість тут – це статус, який передбачає мудрість, духовну зрілість і відповідальність бути прикладом та наставником для молодших поколінь. Філософія переходу. Старість як підготовка до вічності. Старість є природним сигналом про те, що земний шлях добігає кінця. Книга Еклезіаста, дванадцята глава, алегорично описує фізичний занепад, підводячи до висновку: «І повернеться порох у землю, звідки й прийшов, а дух повернеться до Бога, який його дав». Для віруючої людини смерть – це не трагічний кінець, а перехід до вічного дому. Про це свідчать описи смерті праведників. Авраам помер у добрій старості, старий і насичений життям. Давид помер у щасливій сивині, у похилому віці. Слова «добра» і «щаслива» вказують на те, що старість і смерть, прожиті з Богом, є благословенням. Апостол Павло, очікуючи на страту, описує свою готовність до переходу дивовижними образами, два Тимофію чотири, від шість до вісім, бо я вже стаю жертвою. Він розглядає свою смерть не як поразку, а як останній акт служіння, фінальну жертву віри, приємну Богові. І настав час мого відходу. Грецьке слово, перекладене як «відхід», буквально означає «відплиття» або «зняття з якоря». Смерть для Павла – це не зникнення, а відплиття корабля від одного берега земного життя до іншого, небесного, де його чекає Господь і вінець праведності.
Висновок: життя з Богом як запорука гідної старості. Старість – неминучий етап людського життя, встановлений Богом. Вона несе з собою фізичні труднощі та виклики. Однак євангельський погляд перетворює її зі смутного заходу сонця на благословенний час духовного врожаю. Коли людина йде по життю з Богом, з юності, у зрілі роки, то й у старість вона входить з ним. Тоді цей період стає не часом втрат, а часом здобутків, мудрості, глибокої віри, тісних стосунків з Богом і можливості бути благословенням для інших. Тож нехай Господь благословить кожного з нас бути людьми, які з Господом живуть, з Господом старіють і з Ним помирають, щоб бути вічно з Ним. Амінь.